Пожалуйста. Дальше йдемо. Це в нас. Ай. А що це вообще? Тут ще якийсь трактор є. А ну тут щось це що це? Кентавр. четыре. А, это обычные эски. Вот тоже кентавры вышли новые, а обычные эски без э, S X, не, S X не сорок. Ну, короче, обычные в старом дизайні ще яким ідуть. Вот, теж, пожалуйста, є, тут трохи дешевше ціна. Ось ще ціла купа. Вот, ось що ви лазите, шукаєте ото якусь шляпу, якусь, якусь, е, якусь лохотрона собі на голову. Зазвонили, замовили, ми вам склали. От з ящичка, пожалуйста, любий трактор. Любий трактор з ящика. Дивіться, Донфенг виглядає гарно. І- А що тут у нас є? Дядя Федор. Дядя Федор є. двадцять четверки із принудительно прийшли. Дядя Федор є. А, обичні Ж два. Обичні Ж два взагалі класно. Дивіться, за що любить дядя Федор. Дивіться, які чулки, які мости, то є, пацани. Провірено временем якість, новенькі, в пленочці, все як має бути, нічого ніде. Хлопці, нов'йо, так само, ну дивіться тут. О, о, примусова гідравліка. Примусове навісне. Бачите, примусове навісне. То файтери, хлопці. До речі, саме дешева сороковка е, з кабіною, якщо з кондьором брати, то що є на сороковки зараз на, на ринку, вони і без, без, е, вони і без, без кабіни виходять, самі дешеві сороковки. Даже можна назвати ціну сім чотириста, прикиньте, реверс, дводискове, примусове, е, чотириста чотири файтера. Причому теж, ви бачите, даже мости закриті, щоб нічого, не дай Бог, не, не поржавіло. Чулки, мости теж, ну не. Ой. То ми виріжемо, подожди. Де воно відпало? О. Ой, нехорошо как получилось. Ну, то, то нормально, пацани. То, то, так, то так має бути, тому що там чомусь вони мають сухі приходять, і чомусь там масло є. Ну, от, м, непонятно. Ну, короче, <laughs> короче. Пожалуйста, файтер. Е, то економ варіант скаута. То хто хотів скаута, на скаута бракує там. Чи п'ятсот баксів не хватає, чи сімсот, фактично те саме. Чуть попроще кузов, чуть попроще вам е- облицовка там без якихось наворотів. А по железу, ну, то, то є файно. Ось ось кабінники так приходять.
Блин, слышишь, стой.
Що?
Как-то тут что-то, блин, оно нажалось. Ну, сейчас просто продолжим, да?
Ой. Да, да, ну, я склею потом вот и все. Значит, это телефон.